Талісмани, антидепресанти та помічники – все це про домашніх улюбленців. Минулого вікенду в Україні відзначали День домашніх тварин. Нині чотирилапі помічники є у кожного другого черкасця. Для багатьох домашні улюбленці стали антидепресантами та справжніми помічниками. З деталями наша Вікторія Хамаза.
Моня! Дося, быстро кушать, давай быстренько кушаем.
Мотя чимдуж біжить на обідню перерву. Хвостата знає, господиня завжди частує її смаколиками. Родину кішка знайшла декілька місяців тому. До того тварина витерпіла чимало знущань. Невідомі покалічили її так, що лікарі вимушені були ампутувати кішці лапу. Попри це, Мотя знайшла родину.
Это особенный кот, все знакомые, все друзья говорят, что она особенная. Э, ну, даже не в плане того, что какие-то физические у нее есть. Ч-ч-ч-ч. Ну, очень играться любит, очень веселая, как бы, как украшение нашего дома служит нам. Есть только плюсы, <laughs> она не лазит где-то высоко, не трогает вазоны, там не нарушает именно... Иди сюда, иди сюда. Э, не нарушает какой-то порядок. А так, в принципе, обычный кот, ну, вы видите, очень активно играется, ласковая.
Окрім Моті, у родині Круподьорових живуть ще черепаха та шиншили. Анна говорить, гризуни швидко знайшли мову із новим членом родини.
И они бегают, передвигаются, э, прыгают вместе с нами, тоже сидят на кровати. Ну, очень, очень интересные.
А оця чотирилапа стала улюбленицею та помічницею для черкаських веслярів.
Давай, моя радость.
Все лапы обязательно на танец.
Дарка вже два роки мешкає на базі Черкаської школи з веслування.
Мы ее воспитываем как спортсменку. Вот это ежедневные кроссы, э, пять-шесть километров э, в теплое время э, осенью, до, до поздней осени она у нас поплывала до двухсот метров после бега. Вот. Очень любит массаж, как все спортсмены.
Собака допомагає не лише тренерам, але й спортсменам.
І дівчата наші люблять бігати з нею, бігають в парк. В вечірній час зараз, е, ну, чесно, страшно. Тому наші дівчата, коли бігають з собакою, то в радіусі п'ятдесят метрів нікого немає. Один одного вони стимулюють, наша Дарина вибігана собака, і дівчата змушені бігти, тому чи вона їх тащить, чи вони її.
Нині Дарка охороняє базу школи та готується до нового спортивного сезону.
Ну, я думаю, що вона страхувати маленьких наших буде. В воду вона ходить, вони в човні, протримуються за неї. Тобто, ну, така картина настільки грайлива, я ніколи не думала в житті, що собака може так любити дітей.
Вікторія Хамаза, Віктор Надточій, ВІККА Новини.